Всім добрий ранок із Закарпаття, з міста Мукачева. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Дощик. Дощик йде, не зупиняється вже який день. Потрошечку все починає розпускатися, квітнуть. Дивіться, нарциси починають квітнути. Дивіться, вже кущі як зазеленіли, дерева. Потрішечку все зеленіє. Дивіться, яка багнюка після доща, після дощику. Вулиця Окружна. І дивіться, як дерева вже розпускаються. Які листочки маленькі. Калюжі. Обходимо десятими дорогами багнюку. Ось така в нас пасмурна погода, дощова. Вже третій день в нас дощик. На днях передають вообще мороз, заморозки. З понеділка вночі вже мороз. Дивіться, киця ховається від дощику. Красунечка така. Ось кисечка на Окружній. Це ще вулиця Окружна. Дивіться, які гарні картини. Дуже гарні. Затишний дворик.
Дивіться, яка квіточка гарна розквітла. Також тут є малесенький риночок. Сьогодні одна бабушка, а завжди тут багатенько людей. Тут, як завжди, калюжі. Сонечко начебто пробивається. І дощик, і сонечко, і птички співають, кущі розквітають, дерева зеленіють. Зараз ми вийдемо на набережну. А вже на будинку написано «Набережна Незалежності». Зліва Алма магазин. Дивіться, підсніжники. Ви подивіться, яка краса над горами. Яка хмарка. І ось ми вже на річці Латориця. Дивіться, скільки водички. Ось така краса. Ось прийшла велика вода. Ось на набережній магазин Алма, супермаркет, дитячий майданчик є. Це в сторону, як іти до замку Паланок. Не в центр, а в іншу сторону. Ось такий майданчик. І ось магазин. І ось я спустилася, зараз вам покажу потоки рік які. Слизько, все в водички. Головне, ноги не намочить.
Ого! Оце потоки які! Нічого собі! Дивіться, тут вода, а я ще в кросовках. Дивіться, які потоки. І все сміття несе туди. Ось така річечка сьогодні, п'ятнадцятого березня. Ось так річечка розлилася. Дивіться, дерева затопило. І ось я вже спустилась з цієї сторони до річки Латориці. Дивіться, скільки сміття. І воно вже в водичці. Зараз ще туди пройдемось. Боже, де воно береться, це сміття? Це ж все потоками рік, да, приносить? Бутилки, відра, що хочеш. Дивіться, скільки я знайшла сміття. І це все на набережній. Бачите, сюди вже водичка підійшла.
А ось тут вже прибирають потрішечки. Бачите, прибирають кущі, рубають дерева. Потрошечку прибирають. Дивіться, що принесло річкою. Пляшки, скільки сміття. Ось дивіться. Це все потрібно прибирати. І ось тут ми ходили пішки. А зараз прийшла вода. Бачите, оце все тут був берег. Сьогодні вітер холодний. Ще біля водички. Ось така ситуація на даний момент. На річечці Латориця. Річка стоїть. Да, сьогодні холодно, холодно. Холодний вітерець піднявся. Дивіться, які гарні квіточки фіолетові. І це все на набережній. Яка краса. Ось готель є на набережній. Елем називається. Да, людей мало, хоча субота. Вітряно сьогодні, холодно, то мало людей гуляє.
Бачите, людей зовсім немає, тому що дощовий день і похолодало. Різко так похолодало. Вітер холодний, та ще й біля води. Бачите, на набережній нікого немає. І на дитячому майданчику нікого немає. Ось бачите, скільки прийшло водички. Дивіться, як розлилася річка. Оце дощі пройшли. Дивіться, качечки, які гарненькі. Обідають. Вітер який сильний піднявся, дуже холодний, сильний. Здуває. Оце погодка сьогодні.
Оце нас на мосту чуть не здуло. Ось така обстановочка п'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року. Така в нас погодочка холодна і дощова.